Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Максим Квапиш, позивний Булінь, двадцять два роки, з Хмельниччини. Займався спортивним туризмом, був інструктором з альпінізму, перекладав італійською, французькою, англійською. Загинув двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого у ближньому бою з ворогом на Запоріжжі. Дмитро Фоменко, позивний Дімон, сорок два роки, з Луганщини. Захоплювався хімією, біологією, історією та географією. Мав багато друзів, вірив у перемогу України та захищав її з дві тисячі п'ятнадцятого. Загинув першого липня дві тисячі двадцять другого біля Павлівки на Донеччині. Олександр Созанський, позивний Рагнар, тридцять один рік, з Львівщини. Зростав у патріотичній родині. У дві тисячі чотирнадцятому пішов на фронт добровольцем. У дві тисячі двадцять другому командував ротою вогневої підтримки. Загинув сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього під Бахмутом.